Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Тиждень візитів, великий український урядовий десант цими днями у Вашингтоні. І вже у п'ятницю діалог зі Штатами має вийти на рівень двох президентів. Чого саме чекати, розповість наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
На цьому тижні у Вашингтоні чимало українських урядовців. Частина вже прибула, частину чекають сьогодні. Це різні топ-чиновники, що відповідають за різні напрямки. Зокрема, пані прем'єр-міністр Свириденко та чиновники економічного блоку братимуть участь у подіях осінньої зустрічі Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Це традиційні збори фінансистів з усього світу двічі на рік ем ве еф і банк організовують дискусію, під час якої і з'являється розуміння, куди рухається світова економіка, які проблеми і прогнози. Ну і саме в рамках осіннього саміту традиційно Україна проводить переговори щодо фінансових програм із фондом, і з партнерами. Зі Штатами тут є ще один напрямок. Київ хотів би все ж домовитися щодо вільної торгівлі зі Сполученими Штатами. Цю ідею обговорюють вже не перший рік, але оскільки ось зараз є можливість вийти на суперугоду по зброї, то логічно було б спробувати одночасно економічні розмови теж фіналізувати. Далі. Голова Офісу Єрмак і голова Радбезу Умеров тут будуть здебільшого для розмови щодо зброї і щодо гарантій безпеки, яких Україна чекає від Штатів. Бо із європейськими партнерами приблизне розуміння вже є, але без чіткої позиції Штатів, що гарантуватимуть саме вони, процес буксує. Те, що чую і від американських, і від європейських експертів, що ці процеси насправді взаємопов'язані. Ну от, наприклад, американська зброя часто не здатна працювати без розвідданих і конкретних даних щодо цілей. А надання цих координат гарантоване без ризику, що обмін в якийсь момент призупинять через політику, якраз і є частиною того, що хотіла би отримати Україна. Тобто наміри і домовленості щодо збройової угоди, виходить, підкріплюють і політичну частину. Ну і, звісно ж, Україна зараз говоритиме зі Штатами предметно, конкретно про томагавки. Я перевіряв із військовими, Київ навіть передав вже Пентагону максимально конкретні пропозиції, зокрема і щодо кількості, і щодо специфікацій. Ну, кількість, звісно, в ефірі не розголошуємо, а от відносно типу ракет, якось прийнято вважати, про це говорять, про це пишуть, що це ракети, які запускають з кораблів та підводних човнів. Це так, але при цьому забувають, що шість років тому в Штатах почали розробляти наземні версії. Спочатку контейнерні установки на трейлерах, згодом з'явилися мобільні модифікації на вантажівках, зараз вже навіть на безпілотних платформах. Тобто, якраз наземні установки, зараз вони ще не у війську, вони проходять останні випробування, Але, відповідно, якщо Україна отримала би ракети просто зі складів Пентагону, зараз це була би стара модифікація, ну а якщо якусь партію зараз замовлятимуть виробникам, то з'явилася би можливість навіть отримати нові ракети, оперативно їх переміщувати, потім запускати майже з будь-якої локації, і, відповідно, це максимально ускладнило би протидію. Про зустріч Зеленського і Трампа, вона призначена на п'ятницю, спочатку сказали неофіційно, але зараз це вже підтвердили обидва президенти, тобто плани остаточні, хіба що по часу можливі певні корективи. В планах поговорити про П П О, про далекобійні удари по території Росії. І Штати все більше схиляються до того, що українські точкові атаки на об'єкти російської енергетики могли би стати засобом і послаблення Москви, і, головне, примусу до переговорів. Тут, звісно, є свої питання, але один тільки факт, що з кінця літа від Пентагону пішли чіткі координати цілей на російській території, говорить про певну зміну настрою і, щонайменше, про розуміння, що слова не діють, погрози санкцій не діють, але конкретні точкові удари, втрати енергетичних потужностей все ж може впливати на позицію Москви. Ну і, власне, в тій же логіці і томагавки розглядаються не як засіб для зміни ситуації на фронті, а як ще одна можливість тиску. Бо якщо їх таки передадуть Україні, Штати все також контролюватимуть майбутні цілі, і у Вашингтона з'явиться ще один аргумент на переговорах з Кремлем. Тобто це скоріше частина стримування, частина політичного тиску на Москву. І ось я перевіряв у дипломатичних джерелах, станом на зараз в тих закритих переговорах, які Вашингтон веде з Москвою, саме можливість передати Україні томагавки, чи поки утриматися від такого кроку, Білий дім використовує як аргумент, як спосіб добитися прямих переговорів і, зокрема, зустрічі трійки. Ну і щодо фінансування закупівлі цих ракет, якщо до цього таки дійде, Зеленський заявив, що наразі розглядають три можливі варіанти. Пряма закупівля в рамках мегаугоди, пропозиція використати для цього частину заморожених російських активів, і це насправді аргумент, щоб порушити ще раз публічно цю тему. І, найвірогідніше, європейські гроші, натовська програма Пі Ю Ар Ел, через яку Альянс вже зараз закуповує озброєння у Штатів і передає Україні. Ну і от щодо цих поставок ексклюзивно отримав сьогодні коментар від високопосадовця НАТО. А за правилами я маю саме так посилатися, що навіть попри шатдаун у Сполучених Штатах, який паралізував роботу багатьох відомств, і, зокрема, Пентагону, в рамках цієї програми, тобто в рамках нового механізму, немає жодних затримок із закупівлею і поставками зброї. І попри те, що писали в пресі, у соцмережах, штаб-квартира Альянсу в коментарі нашій програмі підтверджує, що все відбувається і за планом, і без проблем. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.